Допомагають та підтримують. EU for Business надає гранти підприємцям на інноваційні чи експортні потреби. Заявку подати дуже легко. Достатньо відкрити портал «Дія». Після декількох відбіркових етапів 4 тисячі євро у вас в кишені на розвиток вашого бізнесу. Детальніше розкажуть мої колеги.
Олександр – ветеран російсько-української війни. 25 лютого 2022 чоловік сам прийшов до військкомату. Воював на сході та півдні країни. Цьогоріч у травні звільнився зі служби, аби доглядати маму, яка має інвалідність. Та сидіти без діла не зміг. Тому допомагає фронту чим вміє, а саме ремонтує автівки. На цій СТО лагодять автівки виключно для військових та волонтерів.
Мотивація, мотивація. Та вигнати їх побистріше відсюди. Якийсь вклад вложити тут машину. Я ж знаю, що ці машини, вони якби, звісно, не броніровані, ненадовго там, ну, якусь допомогу вони все одно принесуть.
Олександр працює на станції технічного обслуговування, яку відкрила група волонтерів. Вони від початку Великої війни привозили автівки для Збройних сил України. До відправки на фронт автівки проходили не один ремонт.
Декілька разів ми стикнулися з недоброякісним ремонтом і вирішили, що нам треба контролювати самим якість ремонту. Тому винайняли гараж, залучили двох механіків і почали ремонтувати виключно свої машини, які ми возимо.
Але автівок було настільки багато, що волонтери вирішили розширятися. Грошей вистачило на ремонт та приміщення, але ще потрібно було спеціальне обладнання. З ним допоміг грант від Європейського Союзу.
Ми пройшли навчання і виграли теж грант, витратили його на підйомники і ще декілька одиниць обладнання. У нас фокус на саме військових машинах. Іноді ми можемо взяти волонтерську машину. От, наприклад, стоїть волонтерська машина, яка возить допомогу військовим на фронт. Тобто ми зараз займаємося виключно тим, що потрібно для фронту на гарячих точках.
Головна мета грантів від ЄС – це підтримати діяльність малого та середнього бізнесу в Україні, у першу чергу на постраждалих і деокупованих територіях, а також посилити стійкість малих та середніх підприємств в умовах війни та їхній потенціал для відбудови.
There are many SMEs in Ukraine, and we think that it's really the backbone of the economy.
В Україні багато малих та середніх бізнесів, і ми вважаємо, що вони є основою економіки.
And this was very important to support the resilience of this business.
Деякі з них дуже постраждали через російське вторгнення, вимушені були релокуватись.
Some of them is heavily affected by the Russian aggression, having to relocate.
Тож ми забезпечили негайну пряму підтримку. І саме тому різноманітного розміру малі гранти, аби бізнеси змогли адаптуватися до нових реалій війни.
So we provide immediately some very direct support. That's why we created different size of small grants to help them adapt their business to the new reality of war, to help them relocate, to help them reoriented, to have exports.
Ми виділили 7 мільйонів євро на гранти від початку повномасштабного вторгнення. Перепрофілювали частину наших програм прямої
And we really think Через гранти або закупівлю обладнання.
Окрім грантових коштів, волонтери використовують і власні ресурси. Військові з фронту передають уламки російської техніки. З них виготовляють сувеніри та продають на аукціонах. Вторговані кошти, а це вже понад 5 мільйонів гривень, відправляють на закупівлю нових авто. А ремонт автівок для військових безоплатний.
У нас є окрема банка, куди донатори скидають гроші саме на ремонт машин. Якщо інші волонтери привозять нам машини для фронту, ми просимо платити, тому що треба платити зарплатню механікам. Ось, але ми встановили максимально доступні ціни, тобто у нас запчастини не з такою націнкою, як у СТО, і загалом саме ціна роботи менша, ніж у інших.
СТО планує створити власний офіс та додаткові місця для ремонту. Для цього хочуть отримати ще один грант, а поки вкладають усі кошти та зусилля у перемогу України. Дмитро Дідора та Олександр Бурлевич, телеканал «Еспресо».